Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею п'ятдесят два квадратних метри на ділянці площею тридцять сім соток в селі Ярунь. Ярунь – адміністративний центр Ярунської сільської громади Звягельського району Житомирської області. Населення становить дві тисячі вісімсот осіб. Відстань до міста Звягель становить п'ятнадцять кілометрів, до міста Житомир – сто кілометрів. Дерев'яний будинок площею п'ятдесят два квадратних метри. Дах шифер. Будинок має три кімнати, кухню, коридор, ванну кімнату, металопластикові вікна, опалення, газовий котел та груби. Зроблений гарний ремонт, гарно мебльований. На великому подвір'ї літня кухня та міцний підвал, навіс, сарай, риниця, підсобні приміщення, є сад і гарно оброблений город. В селі є школа, садочок, лікарня, відділення банка. Посилання на будинок буде в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!